І вони виходять на фінішну пряму. Фулі знову перемагає. У! Молодець, Оно! Ти знову майже переміг. Класно! Ще одне колоно. Ти її, здається, виснажив.
Може, іншим разом.
Бешті, може, ти побіжиш?
Та ні, не хочу.
Гей, Рафікі, побігаєш з Фулі?
Я? З нашою Фулі? Найпруткішою на землях прайду? Ха-ха-ха. Тільки дурень на таке піде. Гей, а де це Кайон?
О, Кайон! Я й забув. Він просив переказати, що пішов у дикий край з Джазірі, але скоро повернеться.
Джазірі приходила.
І чому забрала Кайона у дикий край?
Щоб він поговорив із тамтешніми левами.
Леви у дикому краю?
Хе, так, дивно. Сам здивувався.
Ні, ні, ні. Вони не абиякі леви. Це зграя вигнанців.
Кого?
Вигнанці — це левина зграя, на чолі якої стоїть Зіра. Сімба прогнав їх із земель прайду задовго до того, як ви народилися.
Чому Сімба прогнав інших левів?
Тому що Зіра і її сім'я були віддані тільки Шраму.
Шраму?
Після смерті Шрама Сімба став королем. Але Зіра не хотіла його визнавати, бо Шрам начебто обрав її сина Кову наступником.
Але Шрам сам не був королем.
Отож бо, медоїде. Сімба намагався пояснити це Зірі, та вона піддалася емоціям і накинулася на нього. Звісно, Сімба її переміг. І тоді в нього не лишилося вибору. Він мусив прогнати Зіру з сім'єю з земель прайду назавжди.
То леви в дикому краю — це Зіра зі своєю зграєю?
Швидше за все. І якщо вони дізнаються, що Кайон син Сімби, йому буде непереливки. Станеться біда.
Треба йому допомогти.
Так, біжімо! Землі прайду від біди
захищають вартові!
Що ж, Зіра, ми самі. Розкажи вже про рик.
Спокійно, Кайон. Я все тобі про нього розповім. Та спершу ти скажи мені, на чиєму ти боці? Левів чи, може, гієн?
Я завжди на боці кола життя і звірів, які його шанують.
Бачу, ти вдався у свого батька. Розумієш, Кайон, я сподівалася, що ти станеш на бік левів, мій бік. Та коли це твоя відповідь...
Зіра, що відбувається?
Визначайся, Кайон, ти зі мною чи проти мене? Та знай, якщо ти проти, то ніколи не вийдеш з дикого краю.
Джазірі мала рацію. Довіряти тобі було помилкою. Скажи своїм левицям, хай відступлять. Ти знаєш, у мене є рик, і ти знаєш його силу.
А ще я знаю, у кого він теж був. І коли він використав його проти своїх побратимів, то втратив свою силу назавжди.
Ти маєш на увазі Шрама.
Саме так. Ми з ним були друзями, дуже близькими. Це він розповів мені все про рик. Якби не твій батько, він би досі був королем земель прайду.
Шрам ніколи не був королем.
Та як ти посмів? Левиці, взяти його! Чекайте! Я пробачу тобі цю нахабність, Кайон, якщо приєднаєшся. Подумай про це, поки я приведу дітей. Хочу, щоб вони почули твоє рішення.
Чому мама так довго?
Я не знаю, та я втомився чекати.
Ну-ка, нічого не починай. Мама ж попереджала.
<laughs> Спокійно, зеленоокий. Якщо твій брат хоче гратися, я готова перемагати.
О, я не збираюся з тобою гратися.
Ну-ка!
Мамо, нарешті!